Він чемний кот, присутній на всіх медичних маніпуляціях. Він ще був кошеням, він носив хлопцям в спальники мишей, підкармлював. Без нього ніяк. Він кіт антистрес. Мене звати Кассандра, я фельдшер евакуаційного відділення медичної роти. Служу за фахом. Я навчалась в Полтавському державному медичному університеті і працювала на станції екстреної медичної допомоги. Під час повномасштабного вторгнення я побачила оголошення, що полтавським медикам потрібна допомога. І так на волонтерських початках прослужила з ними десь тиждень і прийняла рішення залишитися. Хлопці ставляться з розумінням, все в порядку в цьому плані. Складнощі виникали вже після роботи, після еваку, після відряджень. Це процес адаптації йде складно. Обов'язково. Я хочу закінчити навчання, здобути омріяну спеціальність. Я хочу отримати спеціалізацію з внутрішньої медицини, а надалі кардіології. Його привезли хлопці з батальйону з Авдіївського напрямку, населений пункт, де ми базувалися. Котика я знайшла в кущах бузку, <laughs> його наші собаки туди загнали. Я ходжу кожен ранок варити каву, ну, ходила. І побачила, як малеча кричить в кущах. Забрала його з собою, він в долоню поміщався. Ось так. Він вирішив, що він в мене залишиться. Він чемний кот. З перевезеннями складнощів немає. Він дуже любить, <laughs> він охоче йде до всіх на руки. Присутній на всіх медичних маніпуляціях. Його дуже це цікавить. І всі дивуються. Перше це враження, здивування, що в нас є котик, і він такий красивий. І він дуже дружелюбний, він обожнює людей. Він охоче йде на руки до хлопців, до будь-кого, хто прийде до нього. Він кіт антистрес. Коли ми були в ротно-тактичній групі, це майже рік назад було, він ще був кошеням, він носив хлопцям в спальники мишей, підкармлював, турбувався. В нього є вишиваночки, 3 штучки, правда, вони вже малі. Робили на заказ, є вишита флісочка, светрики. Це гардероб такий більше, ніж в мене. І нова рубашечка красива, а ліва з грибом на спині. Носить, він дуже любить свою одежу, в нього є картуз, картуз він не любить. Ні, <laughs> це єдине, що йому не подобається.
Так до речей він звик. Він любить ховатись в коробках. В нас є коробка на шафі, стоїть в медичному пункту, така величенька. Він запригує на стіл, потім на шкаф, в цю коробку і може просидіти там півдня, а ніхто не бачив, як він це зробив. Потім такий сюрприз вискакує знову на стіл. Він член сім'ї, без нього ніяк.